Всім привіт! Ви на каналі My Life in Norway. І сьогодні я хочу показати вам, як живуть біженці у Норвегії. Я хочу показати вам одне відео, яке надіслав мені мій підписник. Він живе зараз в Мутаці. Чотири людини, їх дві дорослих, дві дитини. До цього вони приїхали у Ставангер на своєму авто. В Ставангері прожили 3 дні в готелі. Їх зареєстрували, 3 дні прожили в готелі. І потім їх направили в Мутак. Мутак знаходиться в центральній Норвегії. Я думаю, там десь близько 300 кілометрів, я дивився по карті, їх відправили на своїй автівці. Вони приїхали в той Мутак, і ось він мені відправив коротеньке відео про те, де вони знаходяться, в яких умовах вони живуть. Тому подивіться це відео, а потім я просто розкажу, що я думаю з цього приводу.
Доброго дня. Мутак Скарслія. Тут типа горнолижний курорт. Тільки сьогодні заїхали. От тут пару ліжечок, диванчик, крісло. Ну, таке, вся типа необхідні меблі. Ну, все видно, що десь 2000 року такий вид. От, готувати тут самостійно нельзя, тут нам готують. Але ж проблема в тому, що у нас мала геть не їсть. У нас двоє діточок, 12 і 4,5 рочки. Ну, подивимось, як це буде. Отут надали вже постільне бельё в цих сумках. От, якось так. Все, всім привіт.
Ну що, подивились? Що ви думаєте з цього приводу? Ви можете написати в коментарях, які ваші емоції після того, як ви це подивились, і як ви відреагували б на такі умови, якщо б вас туди поселили. Що я думаю стосовно цього? Друзі, якщо ви біженець, я думаю, це просто ідеальні умови. Ви не в якомусь там військовому містечку, як деякі пишуть, ви не в якомусь там лагері, як в деяких країнах там кидають в палатки ці. І тут в Норвегії теж таке є, але це вроде і це інша історія. В сьогоднішньому відео саме мова йдеться про мутаки. Мутаки — це такі як гуртожитки, куди селять людей після того, як їх зареєстрували. Це таке житло, яке тимчасове. Це таке житло, воно тимчасове. Його надають, щоб людина зачекала, поки держава зробить всі. Тобто це ж ви ж розумієте, що це бюрократія, що це все не так просто людину зареєструвати, знайти її житло, знайти, де є місце, в якій комуні, де буде місце для навчання, для тієї кількості людей, скільки є в родині. Тобто це все враховується і треба просто зачекати. Деякі чекають, хтось там каже 2 тижні вже в комуні, деякі чекають і 5, і 6 місяців пишуть. По всій Норвегії дуже велика різниця, тобто нема такого якогось одного стандарту. Але те, що люди пишуть, найбільш зустрічається, це 2-3 місяці люди чекають в мутаках до розселення в комуну. Як я думаю, то реально це нормальні умови. Їх годують 4 рази на добу. Єдине, що до найближчого супермаркету їм 30 кілометрів їхати. В них є своє авто, але у тих, кого нема, вони їздять на автобусах. Це все безкоштовно, окей. Але їм їжа так і не дуже потрібна. Їм щось потрібно там докупити, бо в них діти є. Але там все видають. Тобто, якщо в тебе немає зовсім грошей і немає змоги їздити або ще щось, то ти можеш просто жити на те, що тобі дають. Я думаю, що це реально нормальні умови, як для біженця, і тим паче ці умови тимчасові. Друзі, якщо у вас є теж бажання прийняти участь в цьому, я не знаю, як це правильно назвати, марафоні відео, я хочу просто інколи публікувати, де живуть біженці, в яких умовах, щоб люди теж це розуміли. Тому в описі під цим відео є посилання на мій телеграм-канал. Там в телеграм-каналі останній пост. В ньому пишете просто плюсик, або я хочу надіслати вам відео, я вам пишу в Директ, і все, і ми з вами спілкуємось далі. Дякую всім за те, що ви подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, коментар, як вас заселяли, коли це було. Якщо це якась цікава історія, або погана, або хороша навпаки історія, напишіть, щоб інші люди, які зараз хочуть, планують їхати в Норвегію, або просто живуть в Норвегії і просто цікавляться, бачили це і могли почитати ці коментарі. Тому дякую всім, що переглянули це відео, всім гарного дня. І в мене є ще одне питання. Ми нещодавно ходили на рибалку, і на риболовлі ми впіймали щуку 75 сантиметрів, 3 кілограми і 30 окунів. І це все за 3 десь 4 години. Якщо вас цікавить такий контент, я просто не знаю, зайде він чи ні людям. Якщо вас він цікавить, напишіть щось стосовно в коментарях про рибалку, і окей, я буду його публікувати. Якщо ні, ну, вибачайте. Всім гарного дня, до побачення!